Всім привіт! Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». І перед нами, от як ми бачимо, стабілізатор напруги стандарт п'ять тисяч від нашого українського виробника. Зверніть, де, друзі, дають гарантію таку десять років. Як бачу, <clears throat> що можна його, цеп-, отакий кріпеж є, можна цепляти на стіну і також, отак, як ви бачите, його встановлювати. Он внизу ножки показую. Також йде керівництво до експлуатації з гарантійним талоном. Перед включенням читаємо керівництво до експлуатації. Там все розписано подробно. Коли можна включати, коли не можна включати. Всі, хо-, хто хоче, щоб ваші електроприбори надійно працювали, треба мати стабілізатор напруги, друзі. Тому що там, де особливо перепади тим, е, електроенергії, ваші прибори можуть вийти із строю і гарненько вдарити по вашому карману. Подивимося з цієї сторони. Отак він виглядає. Вентиляція бачимо так зверху. І з цієї сторони вентилятор, який охолоджує стабілізатор. Так що заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Попереджую. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і будете мати отакого надійного захисника від перепадів електроенергії. Друзі, всім мирного неба. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.